Добрий день! Сьогодні ми розглянемо степеневий ряд, область збіжності, приклади розв'язку степеневих рядів та знаходження їх областей збіжності за допомогою радіусу збіжності. В цьому відео будуть розглянуті тільки приклади, без теорії. Отже, розглянемо перший приклад. Ряд n від 1 до нескінченності, в чисельнику n плюс 5 поділити на 2 в степені n і помножити на х в степені n. Так, це степеневий ряд, тому що в нас є х в степені n. Отже, для того, щоб знайти область збіжності степеневого ряду, перший крок нам потрібно знайти радіус збіжності. Ми будемо знаходити за формулою границі n прямої до нескінченності модуля n поділити на n плюс 1. Отже, перший крок для використання цієї формули. Ми знаходимо АНТ. АНТ – це коефіцієнт загального члену. Числовий коефіцієнт – це буде n плюс 5 поділити на 2 в степені n. Для застосування формули нам також знадобиться ан плюс 1. Щоб знайти ан плюс 1, треба загальний член ряду підставити замість n n плюс 1. Краще підставляти в дужках, тільки в тому випадку, коли це показник степеня, дужки не потрібні. Отже, підставляємо, це буде n плюс 1, краще в дужках, про всяк випадок, плюс 5, і поділити на 2 в степені n плюс 1. Ще раз, замість n підставляємо в формулу коефіцієнта загального члену n плюс 1. Розкриваємо дужки та зводимо подібні. Це буде n плюс 6 поділити на 2 в степені n плюс 1. Ці коефіцієнти, ці члени АН та і АН плюс 1 нам були потрібні для того, щоб знайти радіус збіжності цього числового ряду. Радіус збіжності дорівнює. За формулою знаходження радіуса збіжності, це буде границя при n, що прямує до нескінченності, модуля АН поділити на АН плюс 1. Підставляємо в цей вираз замість АН і АН плюс 1 ті вирази, які ми знайшли. Модуль можна не писати, тому що n – це натуральні числа, причому зростаючи на нескінченність, і від'ємних серед цих виразів не буде. Це означає, що можна не писати модуль, а ми поділимо АН на АН плюс 1. Перший крок ми запишемо ось в такому вигляді.
АНТ і АН плюс перше. При діленні на дріб ми можемо помножити на обернений до нього. Тобто, щоб поділити на дріб n плюс 6 поділити на 2 в степені n плюс 1, ми можемо помножити на обернений вираз 2 в степені n плюс 1 поділити на n плюс 6. Дорівнює. Запишемо все під один знак дробу, ставлячи n плюс 5, n плюс 6 в дужки. Щоб розібратися, що з чим скорочується, ми трошки перепишемо цей вираз, переставляючи в чисельнику множники місцями. Отже, ми отримали ось такий дріб. Почнемо з того, що будемо скорочувати 2 в степені n плюс 1 і 2 в степені n. За властивостями степенів в чисельнику залишиться просто 2. 2 в степені n і 2 в степені n плюс 1 скорочується, залишається двійка. Стосовно n плюс 5 і n плюс 6. Якщо n прямує до нескінченності, то будь-який многочлен, який в нас і в знаменнику знаходиться, і в чисельнику знаходиться, можна замінити, залишивши тільки старші степені n. Тобто ми відкидаємо фактично молодші степені, це плюс 5 і плюс 6. Якщо ми їх відкинемо, то залишиться просто n в чисельнику і n в знаменнику. І ми можемо скоротити чисельник і знаменник. Дорівнює. Ця границя буде дорівнювати просто 2. Ще раз, 2 в степені n плюс 1 і 2 в степені n скоротилося, залишилося 2. N плюс 5, n плюс 6 при n, що прямує до нескінченності, цей дріб буде прямувати до одиниці. Це означає, що дана границя дорівнює 2. Ми знайшли радіус збіжності. Радіус збіжності дозволяє нам стверджувати, що якщо х буде в межах від мінус 2 до 2, то даний ряд буде збігатися. Питання завжди полягає в тому, а що буде відбуватися на кінцях цього відрізку, тобто якщо х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 2. Що ми перевіримо? Отже, інтервал збіжності дозволяє нам стверджувати, що всередині цього інтервалу, ще раз повторю, ряд збігається. Що відбувається на кінцях цього інтервалу? Якщо х дорівнює мінус 2, ми починаємо підставляти замість х мінус 2 в початкову умову. Отже, це буде ряд n від 1 до нескінченності, і замість х підставляємо мінус 2. Перетворимо той вираз, який вийшов. Отже, якщо ми маємо 2 в степені n і мінус 2 в степені n, то в такому випадку ми можемо записати їх під один знак степеня. Це буде мінус 2 поділити на 2. Мінус 2 поділити на 2 – це буде мінус одиниця в степені n, а n плюс 5 залишається без змін.
Це знакозмінний ряд. Його треба дослідити на збіжність. Через те, що це знакозмінний ряд, ми можемо застосувати тут теорему Лейбніца. Теорема Лейбніца застосовується тільки для знакозмінних рядів. Ми застосуємо теорему Лейбніца для того, щоб перевірити, збігається цей ряд чи розбігається. В чому полягає умова теореми Лейбніца? Що, по-перше, цей ряд має бути монотонно спадним, по-друге, границя загального члену має прямувати до нуля. Загальний член береться за модулем. Отже, модуль загального члену цього ряду мінус 1 в степені n плюс 5, це буде просто n плюс 5. Модуль від мінус одиниці – це 1. Отже, ця границя дорівнює нескінченності. За теоремою Лейбніца, якщо ця границя дорівнює нулю, ми кажемо, що ряд збігається. Якщо не дорівнює нулю, то даний знакозмінний ряд розбігається. Отже, при х дорівнює мінус 2 ряд розбігається і мінус 2 не входить в інтервал збіжності. Перевіримо, як поводить себе ряд, якщо х дорівнює 2. Підставляємо в початкову умову замість х двійку. Підставили і скорочуємо 2 в степені n біля дробу множення і поділене на 2 в степені n. Залишається у нас ряд n плюс 5. Це знакопостійний ряд. Якщо ряд знакопостійний, ми застосовуємо або достатню умову збіжності, або достатню умову збіжності, або необхідну умову збіжності знака постійного ряду. В нашому випадку достатньо необхідної умови збіжності, перевірки її. Необхідна умова збіжності полягає в тому, що якщо загальний член ряду прямує до нуля, то ряд може збігатися. Якщо ні, то він точно розбігається. Наш загальний член ряду n плюс 5, при n, що прямує до нескінченності, це буде просто нескінченність. Тобто це знову не 0, як і в першому випадку. І цей ряд у нас точно розбігається. Необхідна умова дозволяє нам сказати, що цей ряд розбігається. Отже, наш початковий ряд, степеневий ряд, розбігається на кінцях інтервалу мінус 2 і 2. І тоді ми пишемо висновок з приводу області збіжності. Отже, область збіжності даного ряду від мінус 2 до 2. Розглянемо інший приклад, в якому центром збіжності буде не 0. Це все залежало від того, що стоїть під знаком степеня n. Просто х чи інші степені. Розглянемо інший приклад. В даній умові у нас замість х в степені n стоїть х-5 в степені n. Тобто це степеневий ряд за степенями х-5. Початок буде такий самий, ми так само будемо знаходити радіус збіжності. І тільки після цього наш розв'язок трошки зміниться.
Для того, щоб знайти радіус збіжності, перше ми маємо виписати АН, це коефіцієнт біля степенів х мінус 5, n поділити на 10 степені n. Крім АН, нам знадобиться АН плюс перше, який знаходиться підстановкою замість n в АН n плюс 1. Знову чисельнику n плюс 1, знаменнику 10 степені n плюс 1. І знаходимо радіус збіжності як границю відношення АН на АН плюс перше, враховуючи, що модуль ми не беремо, тому що і так додатні вирази. Підставляючи формулу АН модуль поділити на АН плюс перше, ми знаходимо границю. Що ж тут відбувається? Якщо n і n плюс 1 розглянути як многочлени при n, що прямує до нескінченності, то цей дріб n поділити на n плюс 1 буде прямувати до одиниці. 10 степені n плюс 1 поділити на 10 степені n. Ми скорочуємо, залишається просто 10. Ця границя дорівнює 10. Отже, радіус збіжності буде 10. Це означає, що в межах від мінус 10 до 10 наш степень х мінус 5 буде збіжний. Для того, щоб знайти інтервал збіжності, треба розв'язати модульну нерівність х мінус 5 за модулем менше 10. Розкриваємо модуль, і в такому випадку виходить, що х мінус 5 буде в межах від мінус 10 до 10. Додаємо до правої і лівої частини п'ятірку і отримаємо, що х буде в межах від мінус 5 до 15. Інтервал збіжності від мінус 5 буде до 15. Перевіримо, як поводить себе ряд на кінцях цього інтервалу. Підставимо замість х мінус 5 в початковий ряд. Це буде ряд n від 1 до нескінченності і підставляємо сюди замість х мінус 5. При підстановці замість х мінус 5 ми отримали в дужках мінус 10 степені n, мінус 10 степені n і 10 степені n скоротилися і залишається мінус 1 степені n помножити на n. Це знакозмінний ряд. Знакозмінний ряд завжди досліджується на збіжність за допомогою теореми Лейбніца. Теорема Лейбніца – загальний член цього ряду за модулем, тобто мінус одиницю не враховуємо, за модулем знаходимо границю при n, що прямує до нескінченності, вона буде нескінченність. Це не дорівнює нулю, це означає, що даний ряд розбігається при х дорівнює мінус 5. Мінус 5 не буде входити в область збіжності цього ряду. Розглянемо тепер, як поводить себе ряд, якщо х дорівнює 15. Який ряд вийде при цьому.
Підставивши замість х 15, ми отримали 10 в степені n. 10 в степені n і 10 в степені n скоротилися і залишається просто n. Це знака постійний ряд. Можна сказати, що це знака додатній ряд. Знака постійний ряд досліджується за допомогою необхідної умови збіжності або достатніх умов збіжності. Тут, через те, що загальний член прямує до нескінченності, застосуємо необхідну умову збіжності. Необхідна умова збіжності – границя при n, що прямує до нескінченності, від n. В даному випадку виходить, що ця границя дорівнює нескінченності, тобто загальний член не прямує до нуля, не спадає до нуля. Це означає, що даний ряд при х дорівнює 15 розбігається. Отже, знову ані мінус 5, ані 15 не входять в область збіжності цього ряду. Область збіжності буде від мінус 5 до 15 в круглих дужках. Якщо б хоча б в одному з цих випадків було збіжність, ми б писали хоча б одну квадратну дужку. Якщо б тільки в одному випадку, тільки одна квадратна дужка. Якщо в обох випадках, то обидві дужки були б квадратні. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ці приклади допоможуть вам у розв'язку ваших завдань.